Помолюся тихо словом нелукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Володимир Маланяк, «Помолюся тихо».
До Тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом нелукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. І в цьому незбагненному єднанні для всіх нас буде істина проста. Останній час це буде не останній для всіх, хто повірив у Христа, для всіх, хто повірив у Христа. Помолюся тихо, словом нелукавим, що по світу лихо більше не блукало.
Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Ти мій Господь, ти моя надія, що завтра десь не згасне у пітьмі. З тобою буду я по-справжньому радіти. Ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших прибігаємо до Тебе і просимо, прости всі провини наші, поблагослови нашу батьківщину Україну і воїнів, що захищають її. Щастя, долю і волю їм дай, щоби славили величне ім'я Твоє завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю, долю дав.
Дай Боже, Володимире, щоб ваші слова вислухав наш Всевишній і щоб в нашої України була щаслива доля. І подяка для Володимира Маланяка під ваші бурхливі оплески.